Друзі, доброго дня! У нас сьогодні в одному із інкубаторів дев'ятий день. Ми на дев'ятий день проводимо овоскопірування. Що в нас трапилось за ці дев'ять днів? В нас було відключення світла. Поэтому я думаю, що в нас буде з вами погрешність, буде більше, як зазвичай, не оплодотворено або завмерли яєчки. Так, на рахунок цього другого інкубатора, який ми вчора, виходить, підключали датчик. У нас тридцять вісім і один градус на яйці. Тобто інкубатор, зовнішня температура у нас показано тридцять сім і чотири. Ми повинні зменшити до тридцяти семи і двох. Також ми повинні долити сюди водичку. На дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший день провітрювання не проводжу. Так. Так. У нас день повинно бути шістдесят відсотків вологості в інкубаторі. Так, ми трошки відкрили. І в нас за те, те время, поки ми відкривали, градуси на терморегулятори опустилися до тридцяти семи і семи градусів. На дев'ятий день в, у нас температура повинна триматися тридцять сім і вісім градусів. Вологість у нас сорок п'ять — п'ятдесят відсотків. Тобто ми трошки після овоскопірування підвищимо вологість в інкубаторі. Так, для начала ми відключимо світло, підготуємось і будемо проводити овоскопірування. Коли ми відкриємо інкубатор, у нас є буквально десять хвилин, щоб провести овоскопірування. Так.
Велика кількість яєчок може в нас бути, які будуть не оплодотворені. Де- Або завмерший, получается, ембріон. Із-за того, що в нас виключали світло на чотири години. Ми ці яйця согрівали м, бутилкою. Заматували бутилки в тряпку і, до, і нагрівали до тридцяти п'яти градусів. Чому я именно в лоток яйця складаю? Тому що ми освобождаємо пространство для наступних яєчок. З вами за время овоскопирования произошла невеличка проблемка. Получається, трошки яйцо я треснув там, де є зародиш. Що ми, получається, зробимо зараз з вами? Ми візьмемо клей, клей обычный П В А, нанесемо його на яйцо, замажемо і поставимо далі овоскопируватися, Ой, інкубіруватись. А, Через вре- время мы просто-напросто понаблюдаем, но є положительные отзывы, що з цим яйцом нічого не произойде. Так, продовжуємо ми дальше овоскопирование. Рос Веселка самое положительное качество пособирала, которые есть в домашних курей.
Причина того, що а, така маса, м, то есть півни таких м, маси курей, півни мають п'ять кілограмів, напомню, курочки до трьох з половиною. А яйценосність двісті дев'яносто штук. Ми таких курей не зустрічали. Ну, скажіть, будь ласка, щоб таке з, із такою вагою були і так добре неслися. Не знаю. Так, там, де ми яйця купуємо, то я довіряю цій дівчині. Вона нас не обдурила, що перші дні ми бачимо по курчатам. То есть, поэтому дякую судьбі, що мене звела із нею. Я, на, о, я очікував набагато гірший підводимо итог. В нас із ста двадцяти яєчок не оплодотворені дев'ять штук. Що, в принципі, по середнім показателям це являється нормою. Всім дякую за розуміння і всім пока-пока.